Всі ці прекрасні люди тільки що поліняли мінімум на сто гривеньок. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми приїхали на Ланжерон, на прекрасне місце, де кожен день через шлагбаум проїжджають всі ті люди, які хочуть дістатися вниз до дельфінарію чи просто до моря машинами. І оскільки тут стоїть шлагбаум, ми ж здогадуємося, що тут, звичайно ж, гроші за це беруть. Тільки от грошей стали брати як мінімум вдвічі більше. Тому що ще недавно в'їзд був п'ятдесят гривень година за стоянку, а тепер сто. Одесити на машинах почали розганяти бучу в соцмережах і казати, а ми перепрошуємо, а за що такі грубі гроші? Колись взагалі ще на пам'яті нашій було тридцять гривень за годину. Тепер, якщо ти, наприклад, з дітьми приїхав кудись до моря на годинку-дві, ти повинен відвалити двісті гривень, триста гривень, просто за те, що у тебе машина стоїть. Можна машину лишати, звичайно, не тут, а десь там, невідомо де. Але тоді тобі е, може прилетіти за парковку в неналежному місці, це раз, а по-друге, незручно йти спускатися, якщо ти машиною. Навіщо тобі ще машина? І логічне питання, а чого це так ціни в нас взлетіли просто космічно? Що це в нас? Починається сезон і ми вже все, береги втратили і починаємо накручувати ціну на паркування? Мерія, ви дивитесь куди? Ми нагадуємо, що оці от будки зі шлагбаумами встановлюють люди, які собі орендували шматок узбережжя і щось там побудували. Відповідно, вони хочуть гроші ще й за те, щоб люди паркувалися там на їхній території. Тому що в нас проблема з парковками по місту не вирішена, ставити ніде. Відповідно, тут робить абсолютно всяк, що хоче. А в мерії нашій, на Біржевій, роблять ось так. Для них сто гривень не гроші, для когось гроші. Вони, в принципі, цю проблему самі не вирішують і не відфільтровують те, що по місту відбувається. Дорогий пане мер, зверніть, будь ласка, увагу. Не можна так нагло обдирати одеситів. Ми все-таки місто біля моря, треба, щоб доступ до цього моря був ліквідний, а не за бешені деньги за якусь там нещасну годину. Так що ось так от. Е, неприємно, неприємно. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.